Туристичні ресурси Полтавської області. У сучасному світі туризм не тільки набув масового характеру, але й став однією з провідних високорентабельних і найдинамічніших галузей світової економіки. Це дозволяє збільшити зайнятість, розвинути ринкові відносини та залучити громадян до пізнання багатства природи, історії та культурної спадщини, міжнародної співпраці та підтримки екологічної рівноваги. Полтавщина – регіон зі стійкими традиціями та багатою культурною спадщиною. Це регіон землеробів і науковців, розвиненої промисловості і традиційних видів побутового мистецтва. Одним із стратегічних напрямів розвитку Полтавського регіону є пріоритетне освоєння його туристичного потенціалу. Полтавська область має значний потенціал для розвитку туризму та рекреації. Область володіє потужними природно- та лікувально-оздоровчими ресурсами, має сприятливу до розвитку туризму розгалужену транспортну мережу, сприятливий клімат, мальовничі природні ландшафти, річки, ліси, багата історико-культурна спадщина сприяють створенню сучасної туристичної індустрії в регіоні. У Полтавській області багато туристичних ресурсів, які мають потенціал для використання у туристичній діяльності. Полтавський регіон має потужний рекреаційно-туристичний потенціал, вигідне географічне розташування, особливості історичного розвитку, національно-культурне різноманіття, специфічну архітектуру, збережені природні об'єкти, унікальне поєднання урбанізованих та індустріалізованих місцевостей із заповідними територіями, наявність потенційно брендових туристичних продуктів. До основних туристичних ресурсів області можемо віднести природні, культурно-історичні, матеріальні, сакральні, етнотуристичні та культурно-дозвіллеві. Природні ресурси – це сприятливий клімат, рельєф, найродючіші в країні ґрунти, чорноземи, які займають 92% області і можуть допомогти у розвитку сільського зеленого туризму, різнобарвний рослинний і тваринний світ, який створює передумову для розвитку природно-антропогенних видів туризму. Слід відмітити і наявність мінеральних вод, які створюють передумову для виникнення санаторно-курортних господарств. Також в області нараховується 393 одиниці території та об'єктів ПЗФ, тобто природньо-заповідного фонду, які розподілені по території нерівномірно. Найбільша їх кількість знаходиться на території Полтавського району, а саме 144, що може бути пов'язано з найбільшою площею даного району і розумінням органів управління важливості охорони цих територій. Кількість ПЗФ останнім часом не зменшується, що можемо вважати як позитивне явище. Всі об'єкти ПЗФ включають рідкісні види флори і фауни, а місцеві ландшафти будуть приносити насолоду відвідувачам і зроблять їх ближче до природи. Культурно-історичні ресурси посідають вагоме місце в розвитку туризму і надають основу для розвитку пізнавального виду туризму. Станом на листопад 2020 року на території Полтавської області розміщено 2597 пам'яток і об'єктів культурної спадщини. В області функціонує більше 240 об'єктів історико-культурної спадщини. Особлива роль відводиться музеям, історико-культурним заповідникам, пам'яткам монументального мистецтва, пам'яткам містобудування та архітектури, археологічним пам'яткам та пірамідам.
До речі, у багатьох культурно-історичних пам'ятках Полтавщини бував та писав видатний російський письменник українського походження Микола Васильович Гоголь, тому для людей, зацікавлених у літературі та мистецтві, ці міста можуть стати ще більш привабливими. Щодо територіальної організації, то в розрізі районів найбільшими ресурсами володіє Полтавський. Матеріальні ресурси представлені 79 закладами розміщення з номерним фондом понад 900 номерів. В розрізі районів найбільшою кількістю закладів розміщення володіє Полтавський, далі Миргородський, Кременчуцький та Лубенський райони. В області зареєстровано близько 219 суб'єктів підприємницької діяльності. Це юридичні та фізичні особи, які здійснюють діяльність з надання послуг громадського харчування. В регіоні функціонує 16 спеціалізованих закладів відпочинку. Крім того, налічується 12 санаторіїв, 782 дитячих оздоровчих закладів, 12 баз активного відпочинку, 15 туристично-інформаційних центрів. До основних сакральних ресурсів Полтавської області можемо віднести православні монастирі Мгарський, Спасо-Преображенський, Полтавський Хрестовоздвиженський, Різдва Богородиці та церкви Миколаївська, Спасо-Преображенська, Спаська Різдва Богородиці, Троїцька, Сампсоніївська, Свято-Макаріївська, а також Свято-Успенський собор. Етнотуристичний ресурс – це фестивалі, народні свята, фольклорні традиційні обрядові особливості регіону. До основних осередків етнічного туризму в Полтавській області належать село Більськ з їх археологічною територією Скіфського городища 6-3 століття до нашої ери, село Степне, де знаходиться Полтавський музей рушника, село Великі Сорочинці з національним сорочинським ярмарком, село Гоголеве та село Диканька, це гоголівські міста на Полтавщині, місто Полтава, місто Гадяч, місто Лубни, населені пункти Велика Багачка, козацькі полкові міста та пам'ятки козацької доби, село Великі Будища, музей українського весілля. Варто відзначити, що щороку на Полтавщині проводиться близько 50 фестивалів, свят, конкурсів, ярмарків. Культурно-дозвіллеві туристичні ресурси представлені закладами масового дозвілля туристів, такими як кінотеатри, театри, нічні клуби, розважальні центри, бібліотеки тощо. Також до цього виду ресурсів доцільно додати фестивальні, тобто подієві ресурси, фестивалі, народні свята та конкурси. Слід зазначити, що, на жаль, переважну частину інфраструктурних об'єктів закладів масового дозвілля, таких як бібліотеки, клубні заклади, демонстратори фільмів Полтавської області потрібно ремонтувати, оновлювати матеріально-технічну базу, оскільки переважна їх більшість перебуває в аварійному стані і їх кількість поступово зменшується. Отже, з огляду на забезпеченість області туристично-рекреаційними ресурсами, на думку багатьох дослідників, доцільно акцентувати увагу саме на спільному розвитку лікувально-оздоровчого та сільського зеленого туризму, що дозволить посилити їх конкурентні переваги. Зокрема, місто Миргород тяжіє до туристичної дестинації, де чітко можна виокремити лікувально-оздоровчий туризм і сільський зелений туризм. Останні користуються особливим попитом серед туристів під час проведення національного сорочинського ярмарку.
Також варто зазначити, що серед осіб, які прибувають на оздоровлення до санаторно-курортних закладів Миргорода, особливої популярності набувають послуги з організації сільського зеленого туризму. Дуже важливо окреслити основні переваги та цікаві місця Полтавщини. Основними природними лікувальними чинниками в регіоні є м'який клімат, торф'яні грязі, джерела хлоридно-натрієвої й гідрокарбонатно-натрієвої мінеральної води та бішофіт, геологічний аналог Мертвого моря. Іони хлору та натрію, що містяться у воді мінеральних полтавських джерел Миргородська, Ташань, Великобагачанська, Новосанжарська, стимулюють секреторну та моторну функції шлунку. А іони кальцію, магнію та йоду мають противозапальну властивість. Центром лікувально-оздоровчого туризму на Полтавщині є місто Миргород. Відстань від Києва до Миргорода становить приблизно 250 кілометрів. Курорт відомий завдяки своєму чистому повітрю, мальовничій природі і, звичайно, мінеральним водам з унікальним складом. Свердловини на території курорту забезпечують водою місцевий завод мінеральних вод і бювети, які відвідують, відпочиваючи в санаторіях. На Полтавщині збереглися такі давні народні промисли, як вишивання і килимарство, виготовлення лозяних виробів, чорнухи. Історія художньої вишивки на Полтавщині налічує кілька століть. Широко відомими є полтавські мережки і техніка вишивання білим по білому. Одним із центрів вишивання є селище Решетилівка, де виготовляють орнаментальні килими. В селищі Опішня, давньому центрі гончарного промислу, створений Національний музей-заповідник українського гончарства. Тут є фабрика художньої кераміки. Це найбільший музей у Європі. Наразі він працює у звичайному режимі. Територія заповідника простора, тому працівники музею проводять екскурсії для всіх охочих. А ще туристи мають можливість пройти експрес-майстер-класи, гончарування, ліплення іграшок та придбати власноруч виліплений глиняний виріб. Для тих, хто хоче відчути себе у творах Миколи Гоголя, є хутір Проні неподалік Диканьки. Хутір є унікальним історико-культурним комплексом, який немовби пропитаний атмосферою 18-19 століття. Там є декілька старовинних хат, став, господарство, кузня, а також заклад громадського харчування – шинок, де можна скуштувати національних українських страв. Найпопулярнішими та найстарішими в області є Полтавський краєзнавчий музей та унікальна споруда ХХ століття Біла Альтанка. Музею понад 100 років, заснований у 1891 році. Його діяльність спрямована на відродження, утвердження і підданий розвиток історичних надбань опішненського гончарства, організацію навчання і практичної роботи талантливої художньої молоді, докірне поліпшення технологій місцевого гончарного виробництва, зміцнення матеріально-технічної бази промислу, налагодження мережі збуту гончарних виробів, популяризації мистецтва кераміки та творчості гончарів і малювальниць.
Хрестовоздвиженський монастир у місті Полтава був заснований у 1650 році з нагоди пам'яті про перші перемоги зброї гетьмана Богдана Хмельницького над поляками під Жовтими Водами та Пилявцями, учасниками якої були й козаки Полтавського полку. В наш час монастирський комплекс складається з Хрестовоздвиженського собору, дзвіниці Свято-Троїцького храму та Симеона Богоприємця та є одним з найпопулярніших туристсько-екскурсійних об'єктів міста з величезним потенціалом для розвитку паломницького туризму. Санаторії Полтавської області чудово підходять для відпочинку та оздоровлення. Край славиться своєю багатою культурою, красивою природою та цікавими традиціями. Тут протікають такі річки, як Дніпро, Псел і Ворскла. Тому в регіоні дуже популярний екологічний туризм. Курорти Полтавської області спеціалізуються на широкому списку захворювань різних органів і систем, пропонуючи великий вибір медичних процедур і комфортні умови розміщення. Лідером санаторно-курортної сфери регіону за всіма показниками є ПрАТ «Миргокурорт». Більшість санаторно-курортних закладів Полтавської області активно займаються модернізацією матеріально-технічної бази та її розвитком, упровадженням нових послуг тощо. Однак у цьому напрямі все-таки існує низка проблем. Значну кількість санаторіїв було побудовано за радянських часів. Звісно, їх потрібно не тільки модернізувати, але й знаходити нові підходи до надання лікувальних послуг. Нині практикується поселення туристів у приватному секторі. Вони потім на платній основі користуються окремими послугами, та статистика стосовно цього часто не ведеться. По-третє, в закладах не ведеться електронний реєстр усіх послуг, що сприяє тінізації окремих аспектів підприємницької діяльності. І останній не менш важливий фактор, що негативно впливає на темпи послуг цього сектора, це соціально-економічне становище жителів України, яке останнім часом погіршується. Полтавська область безсумнівно володіє усіма необхідними ресурсами для розвитку туризму. Водночас варто означити і комплекс слабких сторін, які перешкоджають розвитку туризму в регіоні. Зокрема, це занедбаний стан значної кількості об'єктів історико-культурної спадщини, що не сприяє туристичній зацікавленості, слабка фінансова підтримка місцевими органами влади туристичної індустрії, застаріла туристична інфраструктура, особливо незадовільний стан доріг на окремих ділянках Полтавщини, невелика кількість розроблених та запроваджених туристичних турів, відсутність належної інформаційної підтримки розвитку регіонального туристичного продукту, майже повна відсутність або невідповідність їх сучасним вимогам облаштування на розроблених маршрутах пунктів масової зупинки, туристичних екскурсій та оглядових майданчиків. Як зазначають деякі дослідники, найголовнішим стримуючим фактором розвитку туризму в області для залучення інвестицій є недостатній розвиток саме житлово-комунального господарства в районних центрах та селищах області, відсутність каналізаційних мереж та очисних споруд, а також газифікації. Так, опалення в деяких населених пунктах дещо стримують інвесторів від вкладання капіталу в галузі, зокрема й туристичну, на Полтавщині. Тому ці питання залишаються найактуальнішими для вирішення на місцях.
Полтавська область дивовижна за своїми туристичними можливостями, один з наймальовничіших регіонів України, водночас є унікальною скарбницею національної духовності і культури, неповторна самобутність і краса Полтавського краю, його багата історична спадщина, шанобливо збережені давні традиції, народних промислів, екологічно чисті зони та цілющі мінеральні води обумовлюють важливе значення Полтавщини як центру туризму та відпочинку. Саме тому важливого значення набувають стратегії розвитку та пріоритети розвитку туризму в регіоні. У межах стратегічних напрямів розвитку туризму на території регіону також можна виокремити конкретні ідеї для Полтавщини, частина з яких вже знаходиться на стадії реалізації. Такі як відкриття музею української мови, популяризація бренду та іміджу Полтавщини, сувеніри, брендова продукція тощо, створення туристичних стоп-пойнт на автомобільних трасах, тобто точок відпочинку, що є частиною інфраструктури, розвиток зеленого та пригодницького туризму, підтримка сільського туризму, проведення та промоція культурних заходів, які сприятимуть культурно-пізнавальному туризму, популяризація та підтримка лікувально-оздоровчого туризму в регіоні, ревіталізація старих масштабних об'єктів під громадські простори, популяризація гастрономічних турів та промоція кухні регіону, виокремлення національних та регіональних особливостей, які можна використовувати як елементи дизайну або декору на туристичних об'єктах. Також найближчим часом пріоритетами розвитку туристичного потенціалу Полтавщини можуть бути такі напрями, як розвиток екотуризму, проведення місцевих екодосліджень, впровадження заходів зі збереження екології регіону, розбудова нових та підтримка існуючих екологічних сільських господарств та харчових виробництв та популяризація екотуризму, підтримка екологічного використання та переробки сировинних матеріалів, підтримка відкриття готелів зеленого туризму, впровадження моделей відновлюваної енергетики, оснащення закладів розміщення автономними джерелами електропостачання, підвищення якості підготовки фахівців для індустрії гостинності, для індустрії туризму та гостинності. На основі відкритих джерел можливо запропонувати маршрут пізнавального туризму Гоголівська Полтавщина. Цей маршрут містить такі населені пункти, як Полтава, Миргород, селище Диканька, Великі Сорочинці та Гоголеве. Мета маршруту полягає в ознайомленні з місцями безпосередньо чи опосередковано пов'язані з Гоголем. Також туристи можуть відчути та зануритись в атмосферу того часу, постійно відкриваючи для себе щось нове та незвичайне. Маршрут побудований в такому порядку: Полтава, Диканька, Гоголеве, Великі Сорочинці, Миргород. Даний маршрут є комплексною мандрівкою з елементами пізнавально-культурного, гастрономічного і лікувально-оздоровчого туризму. За менше ніж день туристи зможуть задовольнити усе потреби сучасної людини, а головне – відпочити духовно та фізично.
Перспективи розвитку туризму в Полтавському регіоні криються у створенні нових туристичних турів, кооперації влади та бізнесу, а також проведення активного маркетингу регіонального туризму. Все це у комплексі повинно забезпечити збільшення туристичних потоків до Полтавщини, сприяти впливу інвестицій у регіон, збільшенню надходжень до місцевих бюджетів, формуванню позитивного туристичного іміджу. Враховуючи досвід розвитку європейського сільського туризму, можна окреслити перспективні напрями такого туризму на Полтавщині: розвиток дитячої анімації в сільських садибах з можливістю надання послуг відпочинку дітей без супроводу дорослих та інклюзивний сільський туризм для людей з особливими потребами. Акцент у стратегії розвитку туризму Полтавської області у майбутньому доцільно робити саме на розвиток лікувально-оздоровчого, сільського зеленого та екотуризму, культурно-пізнавального та подієвого видів туризму. Подальші перспективи розвитку туризму в Полтавському регіоні криються у створенні нових туристичних турів, кооперації влади та бізнесу, а також проведенні активного маркетингу регіонального туризму. Все це у комплексі повинно забезпечити збільшення туристичних потоків до Полтавщини, сприяти впливу інвестицій у регіони, збільшенню надходжень до місцевих бюджетів, формуванню позитивного туристичного іміджу. Для повного використання туристичного потенціалу Полтавщини необхідні не лише зусилля місцевої влади, бізнесу та громад, але й фінансова допомога держави та закордонних партнерів. Саме тому потрібна комплексна реанімація та вдосконалення всіх туристичних продуктів Полтавської області, виважена та прозора стратегія туристичного розвитку з урахуванням всіх перспектив регіону допоможе Полтавщині стати справжньою туристичною перлиною України. Дякую за увагу.